Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про 100 фактів про Італію, а саме розглянемо факти із 91 по 95. Починаємо! Сьогоднішні факти для мене настільки очевидні, що мені здається, що нічого нового я вам просто не повідаю, але подивимося. Отже, факт 91. Для чоловіка вважається нормальним жити років до 40 з мамою. Так, це правда, це взагалі нормальна тут штука. Ніби чоловіки і жінки не думають одружуватися дуже швидко, до років 35 вони ще гуляють, живуть часто з батьками. Інколи вони все-таки з'їжджаються і починають жити разом, але років 35 – це той вік, коли в Італії починають думати про одруження. Принаймні мої знайомі, яких я знаю, італійці молоді. А 40 років – це ще зовсім не вік, це вважається дуже молода людина. Так само 50 років жінка ще вважається молодою, в неї ще все життя попереду. І це мені також подобається Італія, тим, що я в свої 30 років тут ще практично дитина, а в Україні вже все, мій поїзд <laughs> пішов. Якщо в мене немає там дітей, якщо я не одружена, то практично можна ставити вже на собі хрест. Але я знаю, що також в Україні зараз змінюється ця тенденція і більш стає європейською. Наступний факт. У серпні вся країна дружно йде у відпустку, навіть великі підприємства зупиняються. Так, це правда, серпень – це місяць відпочинку і нічого з цим не зробиш. Не скажу, що до великих підприємств, але маленькі всякі крамнички. Навіть у нашому місті ось джелатерії, ті місця, де роблять і продають джелато, морозиво, навіть і вони зачиняються. Ви можете уявити в серпні, коли у них найжаркіший місяць, коли у них мала би бути найкраща виручка, вони закриваються, зачиняються і написано, що ми, типу, поїхали у відпустку, будемо такого-то, такого-то числа. Для мене спочатку це було просто якимось шоком, як це так можна робити, але тут це нормальна тема. Але разом з тим, якщо зачиняється у нашому місті, то відчиняється десь на морі, наприклад. Ви знаєте, що Італія вся оточена морями, і влітку, в серпні міста просто пустіють. Можна ходити ледь не по трасі, тому що дійсно навіть машин дуже мало стає, всі виїжджають або в гори, або на моря, і там ось ці всі заклади відчиняються і працюють наповну. Йдемо далі. Вони не кричать і не лаються, вони так розмовляють. І це правда, італійці можуть розмовляти одночасно, при тому ні один не зупиняється, ні другий. Знаєте, як в нас буває, коли хтось один починає говорити, ніби перебиває іншого, той перший замовкає, і другий починає говорити наповну. Так ні, перший тут в Італії не замовкає. Вони говорять двоє одночасно, причому на підвищених тонах, і при цьому разом вони ще можуть жестикулювати. І це нормальна взагалі розмова. Для мене це те, Те, до чого я досі не можу звикнути, бо я така людина мирна, і мені здається дійсно, що вони кричать. Особливо це можна помітити у всяких телепередачах, ток-шоу, які дуже популярні в Італії, бо вони ж люблять поговорити. Факт 94. Натале – це Різдво, а Дід Мороз, відповідно, Баббо Натале. Ну, тут навіть нема чого пояснювати, просто така назва Різдво, Натале. Баббо означає тато, тому на старій італійській мові, ну як старій, ще відносно цього останнього століття, зараз уже не кажуть баббо, дуже рідко можна нас тут почути, кажуть більш папа, але баббо означає тато. У нас Дід Мороз, а в них тато різдвяний, так, Баббо Натале. Ну нічого, нічого особливого. Далі, 95-й. В Італії вітають жінок із 8 березня. Так, вітають їх і святкують цей день, 8 березня, але не так, як в Україні, з накриванням столів і, ну, типу, коли півдня вже ніхто не працює, а тільки робить вигляд, що, ну, типу, установа, <laughs> якийсь заклад працює, а насправді всі там уже за столом. В Італії просто дарують гілку мімози, таких жовтих квітів, символічно нагадують жінці, що це її день. І, в принципі, все у соціальних мережах також постять картинки, ну, як і скрізь, і на цьому святкування закінчено. Ось таких простих 5 фактів про Італію цього разу. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки та за ваші коментарі особливо. Побачимося дуже скоро. Па-па!